Всім привіт! Сьогодні в цьому відео я вас навчу збирати дзеркальний кубік Рубіка. Він виглядає як звичайний, тільки у нього фігури різними розмірами. Ось як бачите, тут маленькі, тут великі. Його особливість те, що він дзеркальний, ось він віддзеркалює світло. І, ну, не тільки світло, руку, ось як бачите, віддзеркалює. А ще в нього особливість є, що він без кольору. Тобто, як бачите, він тільки сріблястого може бути або золотого кольору. Тобто, у мене він сріблястий. І через це він додає трошки складності, бо його треба буде збирати не так просто, як по кольорам, як звичайний кубік Рубіка 3х3, а треба його буде збирати по фігурам, тобто по розмірам цієї фігури. Тому давайте почнемо. Спочатку ми його розберемо, він, як бачите, в мене вже розібраний. Тому давайте перейдемо до зборки. Дивіться, щоб почати зборку, нам треба знайти найменший, найнижчий центр. Як нам його знайти? Ми шукаємо найменшу деталь, тобто ось дивіться, це велика, а ось це маленька. Тобто ми беремо цю маленьку деталь і шукаємо ось так центр, до якої вона підійде. Тобто шукаємо ось, ну, він у мене вже стояв на цьому місці, і ми знаходимо щось найнижчий. Далі ми шукаємо такі ж самі фігури, теж маленькі, і ставимо їх ось отак в хрест, як в 3 на 3. Ось, ми зібрали. Далі, щоб перейти до наступного етапу, ми повинні будемо скласти, як ви пам'ятаєте, ось ці сторони. Тобто ми повинні будемо скласти ребра з центрами. Ось ці. У нас тут співпадає один центр з ребром, тому ми давайте покрутимо. Дивимось. О, дивіться, два зійшлось, а ці два ні. Тому будемо таку приміняти формулу. Ось, у нас тепер помінялись ці сторони. Далі пробуємо ще раз. Ось, дивіться. У нас вийшло так, що за цією формулою у нас ось два, цей і цей. Два центри з двома ребрами співпали, вони знаходяться протилежно, а ці два не співпали. Тому давайте їх теж зберемо. Тільки це вже буде трошки інша формула.
Ось, і дивіться, у нас вийшло так, що співпадають два ребра. Ось ребро, ось ребро, ось і ось. Співпадають з центрами. Наступним кроком ми повинні будемо скласти ось оці кути. Як ви пам'ятаєте, якщо ви не бачили, як збирати кубік Рубіка 3 на 3, то зайдіть на мій канал і перегляньте це відео. Тому давайте зробимо кути. Як ми будемо їх підбирати? Ми повинні будемо формулами підбирати півпафом, якщо ви пам'ятаєте минуле відео. Тобто як? Ми беремо ось, наприклад, оцю фігуру і шукаємо, яка може підійти до нього місця. От, наприклад, оце, да? Здається, воно таким самим розміром, як потрібно. Тому ми беремо. В цьому випадку ми можемо трошки зменшити формулу. Тобто, ось, наприклад, нам потрібно, щоб оця деталь була тут. Тому ми робимо отак. Ми, тобто, отак вверх підняли, замінили деталь і опустили назад вниз. І у нас виходить, що тут кут став на своє місце. Але бувають такі випадки, як ось цей, наприклад. Ось, він тут, а нам треба його сюди поставити. Тому ми ставимо його сюди і робимо півпав. Все, зробили. І далі шукаємо четвертий кут. Він у нас ось. Тому теж робимо півпав до того моменту, поки цей кут не стане на своє місце. Ось, він став на своє місце. Наступним кроком ми повинні будемо зробити так, щоб ребра, які ось тут у нас зверху, поставити на свої місця. Тобто ось сюди, ось сюди, ну, в ті місця, там, де ребер нема правильних. Тобто, бачите, вони виступають. Тому давайте це зробимо. Будемо робити отак. Дивіться, шукаємо місце. Ось у нас ребро співпало з центром. І у нас є такі випадки, коли отут і отут нема ребра. Тому ми, як його знайти, куди його поставити? Ми ж не зможемо наугад зробити. Тому ми зробимо ось так. Ми робимо ось сюди, дивимося, ось тут не підходить. Бачите, отут є маленька щілинка. Тому ми його повертаємо назад, перевертаємо, переставляємо сюди, дивимося, ось співпало. Значить, ми будемо ставити ось це ребро сюди. Значить, ми отак віддвигаємо і робимо правий півпав і лівий.
І так ми ставимо ось сюди ребро. Далі шукаємо теж, ось він у нас вже стоїть, пробуємо сюди. Підходить, не підходить, тому що цей повинен бути зверху. Шукаємо далі. Ось у нас підходить, ставимо, підходить. Все, ось, він рівно підходить, тому ставимо його на своє місце. Правий півпав і лівий півпав. Ось у нас так вийшло, що ми вже зібрали ось два слої, як бачите. Тому давайте, щоб це відео не було таким довгим, це буде наступна частина, як будемо збирати ось верхній шар і ось цей шар. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і переходьте на другу частину, щоб дізнатися, як зібрати кубик Рубика далі. Тому до побачення!